Невже сьогодні боягузом стало НАТО? Про це весь світ спитати треба в той час, коли бомбардують мою хату. Боїшся ти закрити наше небо?
Невже тобі не видно, вельмишановне НАТО, що розпач й гнів панують всюди, що знищиться не тільки моя хата, що гинуть діти, матері і мирні люди?
Боїшся ти розгнівать орду орок? Ти ж є альянс, якому горде ім'я НАТО. То знай, що згодом смерть і морок прийдуть до тебе в європейську твою хату.
Ми зможемо відсіч дати і без тебе. Ми самотужки відстоїмо рідний дом. Але сьогодні під неспокійним нашим небом тебе відправить можуть теж услід за руським кораблем.
Ми прагнемо в Європу і хотіли в НАТО. Про це усяк на світі знає, але сьогодні твою комфортну хату Україна собою героїчно захищає.
Можливо, все почуте лунало емоційно. Ми просимо Бога, сусідів бережи, але щоб почуватись українцеві спокійно, шановне НАТО, з мирним небом нам допоможи. Слава Україні!
Слава З С У!
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, Вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди, вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.